Доброго ранку, мої любі діти! Звуть мене пані Ліана. Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми з вами відвідаємо чудову і неповторну країну – країну слів. В ній ми досліджуватимемо прикметник, розпізнаватимемо предмети за їх ознаками, вирізнятимемо прикметники серед інших слів. Ой, а що це за скринька у мене на столі? Цікаво, що ж у ній? Хочете дізнатися? А давайте відкриємо її. Ой, щось скринька не відкривається. Що ж робити? На мій гаджет прийшло повідомлення. Послухайте його. Дорогі діти, ця скринька непроста. Щоб відкрити її і дізнатися, що в ній, вам потрібні чотири ключики. А щоб отримати їх, вам треба виконати завдання. Завдання знайдете в конвертах. Ну що, спробуємо отримати ключики. Я впевнена, у нас все вийде. А ось і перше завдання. Назвіть предмет та його ознаки. Що це? Так, яблуко. Яке воно за кольором? Червоне. А за формою? Кругле. А за розміром воно яке? Так, велике. А на смак? Солодке. А яке воно на дотик? Так, гладеньке, тверде, молодці. Слова червоне, кругле, велике, солодке, гладеньке, тверде вказують на ознаку предмета. Тобто, яке яблуко? А давайте до слів ознак предметів поставимо питання. Яблуко, воно яке? Отже, слова, які називають ознаку предмета чи явища, відповідають на питання який, яка, яке, які – це прикметники. А ось і наш перший ключик. Яке ж завдання у другому конверті? Гра «Впізнай мене». За словами, ознаками нам потрібно впізнати предмет, тобто хто це або що це. Готові? Довговухий, куцохвостий, полохливий, швидконогий – це зайчик. Жовтий, кислий, овальний, корисний – це Лимон. Маленька, спритна, пишнохвоста, працьовита – це білочка. Рум'яні, смачні, теплі, печені – це пиріжки. Розумнички. А які ж слова допомогли вам впізнати предмет? Так, правильно, прикметники. Чудово працювали. Ось і другий ключик ми отримали. Щоб отримати третій ключик, вам потрібно бути уважними і спостережливими. Завдання звучить так. Піймай прикметник. Я називатиму слова. Ви, коли почуєте прикметник, плескайте в долоньки. Ведмідь. Веселий. Весняне. Веселка. Добра. Сонце. Рідна. Весна. Ввічливі. Тепла. Супер! Молодці! Отримали третій ключик. Останнє завдання вирішальне. Я впевнена, що і з цим завданням ми справимося. Завдання «Підбери прикметник». До іменника потрібно дібрати прикметник. Ви бачите малюнки, на яких зображено ананас, малина, вишні, сонце, а також слова, ознаки предметів. Смачний, червоне, соковиті, ласкаве. Давайте з вами спробуємо до слова ананас дібрати прикметник. Ананас. Він який? Правильно, смачний. Малина. Вона яка? Правильно, червона. Вишні. Вони які? Правильно, соковиті. Сонце. Воно яке? Так, ласкаве. Молодчинки. Ось і четвертий ключик. Ну що, спробуємо відкрити нашу чарівну скриньку. Завдяки знанням, умінням, наполегливості, старанності ми досягли успіху. Дякую вам, мої любі. До зустрічі!